Вам послання від роду. Що сьогодні хоче вам передати рід? Які підказки? Отримання дому. Так, хтось знайде свій дім, свою домівку в прямому і переносному значенні. Давайте подивимось, про що це. Можливо, хтось збирається купувати дім, хтось переїздить, в когось якісь обставини складні. Так знайте, ви знайдете свій дім, ви знайдете свій прихисток. Тут саме так чомусь мені відчувається, ви знайдете свій прихисток, свій дім, свою фортецю. Ви енергетично наповнена людина, сильна людина, впевнена людина, творча людина. У вас вистачить енергії і сил, щоб знайти свій дім, знайти в ньому спокій, знайти своє щастя. У вас якісь спогади, спогади пов'язані з минулим, з дитинством, про свій дім, про той дім ще, минулий дім. Але сьогодні вам життя дає новий дім, нові починання, нова сторінка вашого життя саме розпочинається сьогодні або найближчим часом. Ви знайдете свій дім, свій прихисток, своє щастя, свою тишу. Так, сам рід. Подивіться, ось ви в центрі, а це весь ваш рід. Всі ті, кого ви не бачите, але відчуваєте своєю душею. Вони вам зараз передають це послання, вони з вами, вони наповнюють вас енергетично, вони захищають вас, ви в колі, до вас не дійде ніяке зло, ви захищені. Ваш дім, він буде у вас, той, про який ви мрієте. Не сумнівайтесь, не перебувайте в такому стані. Напевно, у вас важкий період зараз, але вас заспокоюють, вам вселяють надію. Вірте, ви знайдете свій дім, той дім, який саме для вас призначений. В цьому домі ви будете відчувати свою силу. Ви ввійдете в свою силу. Цей дім буде повна чаша, чаша любові, чаша взаєморозуміння. Тут буде все, і достаток, і любов. Те, про що можна тільки мріяти. Ваш дім будуть захищати, він буде захищений, як фортеця, де ви будете відчувати себе надійно, в захисті. І ніякі вороги не посягнуть на ваш дім. Ніякі вороги. Сам ангел оберігає ваш дім і вас.